Друзі, всім привіт! Значить, сьогоднішнє відео я хочу присвятити е, карбюратору. Значить, карбюратор рідний е, К шістнадцять М, який стоїть на мою Т нуль дванадцять, е, буде зніматися і установлятися отакий е, скутера китайського. На ньому написано Японія. Не знаю, правда, неправда, але по факту може бути сто п'ятдесятикубового китайського скутера, переробленого. Фланець, бачимо, вже виточений, посаджений на герметик. В комплекті йде отакий патрубок із мотоцикла Дніпр і тросик газовий, який, якого має хватити для, для педалі дроселя. Ну, зараз побачимо, значить, і установку всю зроблю, а потім покажу відео і розкажу, що потрібно робити, щоб поставити такий карбюратор. Так, друзі, трохи покажу установку. Значить, установив е, карбюратор. От прикрутив е, такий вентиль, який йде в комплекті е, вакуумник. Ну, тут пробка була рідна, е, дається в комплекті штуцер і підключається шланг на вакуумний підсилювач карбюратора. Е, значить, ну, бачимо, отак зробив підключення бензину. Бензин вже підкачав, є в карбюраторі. Значить, що потрібно зробити? Ну, само собою, підключити дросельну заслонку. І остання така маніпуляція. Ось у мене є повітряна заслонка, яка стояла в рідному карбюраторі. Отут отака рукояточка, як бачите. Мені потрібно неї встановити на цю сторону повітряного фільтра. І все. Ну, зараз бензину підкачав. Карбюратор е, настройки не буду чіпати, пробочку знімаємо і попробуємо завести, чи у нас трактор заведеться. Включаємо масу і зараз побачимо. Працює, друзі. Повітряного фільтра ще немає, але трактор, ну, в принципі, навіть холостий нормальний, працює. Зараз попробуємо дати газку. Бензину іначе не плюється.
Все, працює бомба. Зараз зроблю. Так, заглох. Ну, це таке. Працює наче нормально. Зараз зроблю заслоночку на повітряний фільтр. Все соберу і знову покажу, як заводиться і працює трактор. Так, хочу показати, як переніс заслонку із заводського карбюратора. Ось так вона виглядає. Зараз наведу, що то в мене не концентрується. Так, секундочку. О! Отак виглядає заслоночка. Отак вона відкривається, закривається, регулюється. Зараз сюди установлю патрубок, який мені даний в комплекті із мотоцикла Дніпр. І все, на цьому установка. Ну, залишилося ще тросика. Е, з педалькою газу ще пограюся, з ручним е, газом. Не руч... Ну да, ручний треба встановити, на цьому місці стоїть. Це все під'єднати, щоб воно синхронно працювало. Зараз це все зроблю. Педаль газу вже на потім. Установлю патрубок і знову будемо заводити і побачимо, як трактор працює на цьому карбюраторі. Думаю, скоро буде випробування і будемо е, годину його ганяти і побачимо на холостих, скільки бере. Ну, на середніх оборотах смисла нема, на середніх вже будемо в роботі провіряти. Можна буде провірити на холостих за годину, скільки бере бензину цей карбюратор. Завершив установку карбюратора, установив патрубок. Звісно, вигін патруба трошки другий, можна було трошки його обрізати, але із-за цього вигін не змінився б. Поки залишив так, а потім е, побачимо, хомутами е, все позажимав. Ось так виглядає повітряна заслонка. Ось так карбюратор. Зараз ось підкачали і пробуємо заводити. Все, на холостих гарно працює. Диму немає. Е, не знаю, чому глохне. Буду розбиратися. Е, але мені здається, трошки треба ще регулювання е, карбюратору цьому зробити. А так, в принципі, заводиться нормально. Зараз ще раз попробуємо завести.
Ну, заводиться, холостий є. Все добре. На цьому установка закінчена. Дякую за увагу. Всім пока.